А в англійській мові важливо думати не тільки над тим, коли, але ще й яким чином. Що мається на увазі? Інколи навіть після такого пояснення а, деякі починають говорити simple present. Да? Тобто не present simple, а simple present, тому що спочатку думаємо про те, який саме вид подій, який саме вид дії в нас, а потім вже в якому часі. Далі у нас іде група Perfect. Група Perfect – це цікава група тим, що, по суті, тут вже не про дію, а про результат від цієї дії, результат від е, того, що щось відбувалося, щось е, зробилося. Вітаю учасників вебінару. Сьогодні у нас цікава тема дванадцять часів англійського дієслова. І тема надзвичайно цікава, важлива. Взагалі я рекомендую, перш ніж починати вчити часи англійського дієслова, то а, саме спочатку розібратися а, в тому, що ми сьогодні будемо говорити. І а, це буде така дуже гарна основа, база для того, щоб потім вчити англійські часи англійського дієслова, і все буде набагато зрозуміліше. Чому? Тому що а, українська мова, да, граматика українського дієслова і граматика англійського дієслова, вона а, відрізняється доволі різна, і щоб зрозуміти побудову речень, суть, то потрібно спочатку зрозуміти, як же ж будується, скажімо, як носії мови відчувають це дієслово, як вони мислять, як вони думають. І от сьогодні ми це спробуємо зробити. Так. Коли говоримо про часи дієслова, то в англійській мові дуже важливо зрозуміти наступну річ. Ми думаємо не просто про дію, а, да, про, а ми думаємо в двох аспектах. Перший аспект – це коли дія відбувалася. А другий аспект – це яким чином ця дія відбувалася. Коли і яким чином. І саме ці два важливих питання потрібно ам, враховувати, коли Вчимо взагалі, коли хочемо перекласти, да, речення з української на англійську, от, е, то не лише подумати, бо е, в українській мові ми частіше думаємо лише про три часи. От ми думаємо над питанням ось цим коли. Минулий, теперішній або майбутній. Да? Коли дія відбувалась, чи вона зараз відбувається, чи вона колись в минулому відбувалась, чи вона в майбутньому буде відбуватися. А в англійській мові важливо думати не тільки над тим, коли, але ще й яким чином. Що мається на увазі під яким чином? Чи ця дія, чи це був факт, або якась подія, яка відбулася, або ж це буде тривала дія, або процес, або ж це результат від дії, який дія якась відбувалася, і зараз або колись ми мали результат. Тобто ось ці два чинники потрібно враховувати. І для того, щоб було легше нам візуально це зараз уявляти, ділити, ось цю частину, коли ми позначимо жовтим кольором, а частину яким чином позначимо зеленим кольором. І наступна таблиця, вона, а, в ній показано, да, от як розподіляються часи англійського дієслова. Тобто, повертаючись до ось цієї жовтої частини, до частини коли, то ми маємо так само, як, наприклад, і в українській мові, три часи: минулий час, теперішній час та майбутній час. Тобто це коли відбувалась дія. Але коли ми думаємо ще й беремо до уваги, яким чином відбувалася дія, то тут вже з'являються ось ці речі, які багатьох лякають, поки що не розібрались, потім, коли розбираються, вже нічого страшного немає. Це ось ці uh, simple, continuous, perfect and perfect continuous, да, ось ці групи, ось ці категорії. Тобто, таким чином, в поєднанні коли і яким чином у нас утворюються часи, або ж present simple, або ж present continuous, або ж past simple, future simple і так далі. Ну, от давайте почнемо з групи simple. І якщо ми поєднаємо, ось тут у нас є переклад, да, present теперішній, simple факт або подія. Взагалі simple це означає простий, але тут е, у нас дається пояснення, який, який саме вид е, дії, да, або події ми підходить під цю групу. Значить, це все, що стосується до якихось регулярних дій, або якихось подій, або якихось фактів. І якщо ми маємо факт в теперішньому часі або подію, яка відбувається регулярно сьогодні, в нашому в теперішньому часі, ми отримаємо який час?
Правильно, ми отримуємо present simple. Пояснення до цього часу, що це регулярна дія або факт в сучасності. А, інколи навіть після такого пояснення а, деякі починають говорити simple present. Да? Тобто не present simple, а simple present, тому що спочатку думаємо про те, який саме вид подій, який саме вид дії в нас, а потім вже в якому часі. От. Якщо ж ми ем, говоримо про якийсь факт або про якусь подію, яка була в минулому часі колись, то, відповідно, який у нас час з'являється? Past simple, да, або simple past. Тобто це подія або факт в минулому. А далі, коли ми цю табличку зараз так заповнимо, то ем, у нас будуть е, приклади на конкретні речення, як звучить речення е, в цьому часі. Ідемо далі. Future, майбутній час. Знову ж таки, беремо е, дієслово. Якщо це у нас була подія або факт, який буде в майбутньому, то маємо який час? Future simple. Подія або факт в майбутньому. Таким чином, ми отримали вже три часи: Past simple, past, present simple, future simple. Рухаємося далі. Continuous. Бачимо, пояснення з'явилося, що continuous – це процес або тривала дія. Continuous, він допомагає передати думку того, що дія активна, що дія в процесі, вона відбувається, вона якби все рухається. Дуже часто continuous використовується в казках або в розповідях, або, наприклад, ви описуєте якусь картину, от, якесь зображення, і от що ви бачите, що там відбувається, той там то робить, цей, цей робить. Да? Тобто continuous – це все про активність, це все про дії. І ось ця перша група, да, яким чином, яка, яка саме дія? Дія в, дія, дія в дії, дія в процесі, дія активна. Це continuous. І тепер ми думаємо про те, а коли ось ця активна дія відбувається? Якщо ця активна дія відбувається зараз, тобто, по суті, зараз люди це роблять, або я, або хтось, да, особа це робить, то отримуємо час present continuous, тобто дія триває зараз, на даний момент.
Якщо ж така дія була активна, була в процесі в минулому, то ми отримаємо past continuous. Дія тривала в минулому. Тобто ми думаємо про якусь конкретну точку в минулому і уявляємо, а що відбувалося в той час. Да, тут доречним буде таке питання, наприклад, а чим людина була зайнята в цей час? Людина була зайнята тим-то і тим-то. Тобто в той час вона щось робила, да? Якщо це про людину говориться. І наступне, майбутнє. Якщо ми говоримо про таку дію, яка буде активна, яка буде тривати, і вона буде в майбутньому, то отримуємо future continuous. Да? Тобто це дія триватиме в майбутньому, дія буде в процесі, коли говоримо, чи то завтра, чи то ще в якийсь момент, але нам потрібно саме передати ось цю активність, що дія в процесі, дія відбувається. Це не просто подія, що щось станеться, а що саме от в цей час в майбутньому, наприклад, хтось буде зайнят саме ось цією дією. Да? Рухаємося далі. Далі у нас іде група Perfect. Група Perfect – це цікава група тим, що, по суті, тут вже не про дію, а про результат від цієї дії, результат від е, того, що щось відбувалося, щось е, зробилося. А зараз ми не будемо говорити про те, як ми будуємо цей час Perfect, але навіть в побудові речення, да, ми там будемо мати допоміжне дієслово як have, яке означає мати. Тобто навіть в побудові речення ми використовуємо слово, яке говорить не про те, що дія, не на саму дію звертає увагу, а на те, що ми маємо результат від цієї дії або маємо якийсь досвід від цієї дії. Якщо, і ось тут важливо зрозуміти, що для часу Perfect, по суті, всі, сама дія, вона вже буде виконана колись в минулому. Чому? Для того, тому що для того, щоб отримати результат, дія вже має виконатись. Тобто в українській мові, по суті, ці е, дієслова, вони будуть звучати в минулому часі. Але в англійській мові ми матимемо справу із теперішнім, і з майбутнім. Яким чином? Якщо ми говоримо про те, що ми маємо результат зараз, зараз я маю результат від якоїсь дії, то ми отримуємо present perfect. Результат або досвід зараз. Наприклад, ну, у нас там далі будуть ще приклади, але от, щоб було зрозуміліше, Я, наприклад, я поїла. Да? Тобто їла то я, можливо, там десять хвилин назад. Тобто це було в минулому. Я поїла, це вже в минулому. Але суть у цього речення про те, що зараз, на даний момент, я не голодна. Тобто я не хочу їсти. Ось, ось це цікавить нас, да? Що зараз у нас є цей результат. Якщо ж ми говоримо про якийсь результат або про якийсь досвід від дії, який був у минулому, до якогось моменту, то ми отримуємо past perfect. Результат або досвід в минулому. Тобто ми говоримо, що ну, колись в минулому, ось на той момент я вже мав цей результат. Да? Або я вже мав цей досвід. Якщо ж ми говоримо про те, що в майбутньому на якийсь, в якийсь час ми матимемо цей результат або ми матимемо цей досвід, то ми отримаємо future perfect. Тобто це результат або досвід в майбутньому. Ось такий цікавий наш present perfect. Взагалі perfect, не present, всі, всі, всі перфекти. Наступний і остання, да, наша група на сьогодні – це perfect continuous. Ми бачимо тут поєднання і perfect, і continuous. Тобто тут є поєднання і результату, і тривалості дії. В поясненні ми бачимо результат внаслідок тривалої дії. Тобто тут вийшла такий мікс, комбінація. Окрім того, що ми зосереджуємо увагу на результаті, що ми маємо якийсь результат, ми ще й хочемо е, показати, як довго тривала ця дія, перш ніж ми отримали цей результат. Якщо ми говоримо про те, що, знову ж таки, результат від якоїсь тривалої дії є зараз, результат зараз, знову ж таки, то present perfect continuous. Якщо ж такий результат був в минулому наслідок тривалої дії, то це past perfect continuous. Да? Тобто ми розказуємо про те, що колись в минулому щось, щось відбувалось, і ми вказуємо, який час, який проміжок часу це відбувалося. І після цього отримали якийсь результат. Але це все було в минулому. Зараз вже цього немає. І якщо ми говоримо про те, що е, матимемо якийсь результат або досвід в майбутньому внаслідок також тривалої дії, тобто ми також говоримо про цю дію, скільки вона триватиме, отримаємо Future Perfect Continuous. Ось це така основа, ось це така база, яку потрібно зрозуміти, вивчаючи часи англійського дієслова. Да, тобто таким чином ми розуміємо, як мислять, як думають носії англійської мови. І ще раз, вони думають не лише про те, коли відбувалося, вони також звертають увагу на те, яким чином відбувалася ця дія. І вже в комбінації, коли і яким чином, ми отримуємо час, який потрібно використати для того, щоб поставити дієслово в потрібну форму, часову форму. Ну і розглянемо зараз, як я обіцяла, приклади. Візьмемо одне дієслово. Це дієслово буде вчити, і ми його навіть зробимо більш точнішим, це вчити англійську мову. І побудуємо, зробимо речення в кожному цьому часі з дієсловом вчити англійську мову. Почнемо з першої групи Simple. Це група про факти та події. Якщо, що робити? Вчити англійську мову. Present Simple. Всі речення ми побудуємо в першій особі однини. Я. Зараз я вивчаю англійську мову. Це мається на увазі, що взагалі я, я вивчаю англійську мову. Тобто на даному етапі свого життя я це роблю. Це не обов'язково означає, що я конкретно зараз сиджу за книжками англійськими, але це, це те, що відбувається в моєму теперішньому житті. Я вивчаю англійську. Якщо ж ми хочемо сказати, що колись в минулому я що робив? Вивчав англійську в школі, наприклад. Да? Тобто це було в минулому, школу я вже закінчив, вже це просто факт з мого життя, це подія була, да, в минулому. Ми отримаємо past simple. Якщо ж ми говоримо про такий факт в майбутньому, то як речення звучатиме? Я буду вивчати англійську наступного місяця. Наприклад, да? Тобто тут ми бачимо future simple. Всі ці речення про звичайні події з нашого життя. Тут може бути трошки а, така, ну, плутанина, а що ж тоді, наприклад, в continuous, да, я вивчаю англійську. А як зрозуміти от різниця між present continuous, present simple? Зараз про це поговоримо. Тобто, я сказала, да, що я вивчаю англійську, це не обов'язково, що я прямо зараз сижу за цим процесом. Можливо, зараз я на прогулянці е, там, з друзями, але взагалі зараз, в теперішньому часі, я вивчаю англійську. Так от, коли ми будуємо речення так само в теперішньому часі, я вивчаю англійську. Зверніть увагу, українською мовою дієслово має абсолютно однакову форму. Я вивчаю, я вивчаю. В українській мові немає різниці. А в англійській мові це ем, в побудові, да, граматичній побудові буде дуже велика різниця. Тобто абсолютно різні конструкції будуть. Тому що present continuous – це про те, що саме в цей момент чим я займаюсь. Тобто це відповідь, наприклад, мені телефонують по телефону, го, да, говорять, там питають, що ти робиш, я кажу, я вивчаю англійську зараз. Тобто зараз я зайнята, бо конкретно зараз я сиджу і вчу її. Тобто я зараз е, не можу нічого іншого, наприклад, робити. Ось це буде present continuous. А якщо мене взагалі питають, а чим ти займаєшся там зараз, які мови ти вивчаєш? Кажу, я вивчаю англійську, це present simple. Ем, далі рухаємося стосовно continuous, яка, якщо ця дія була тривала в минулому, тобто в якийсь е, конкретний момент в минулому я сиділа, вивчала англійську, і там щось, наприклад, я була зайнята цим процесом. Я вивчала англійську, коли, і отут в дужках, да, щось, щось відбулося, наприклад, я сиділа і вчила англійську, коли хтось постукав в двері. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що в українській мові реч, ем, дієслово має абсолютно однакову форму. Вивчав, вивчав. Для жіночого роду вивчала, вивчала. В англійській мові це будуть е, дві різні конструкції. Тому що в past simple ми бачимо, як факт подія в минулому, що я займався цим, цією справою, то past continuous – це чим я був зайнятий, конкретно якою справою я був зайнятий в минулому, якийсь конкретний час. А, тобто continuous – це взагалі от відповідь на питання, чим займаєшся, або чим зайнятий, або чим будеш зайнятим.
І аналогічно future continuous. Да, якщо ми говоримо про якусь конкретну, е, конкретний час в майбутньому і питають, а чим ти будеш в цей час зайнятий, то ми кажемо, я вивчатиму англійську. От в той момент, в той момент я буду, наприклад, завтра о десятій я буду зайнята, тому що в мене буде урок, і я вивчатиму англійську. Ось про це continuous. Сподіваюсь, тут зрозуміло. Якщо буде незрозуміло, то можна буде задавати питання, а тим, хто дивиться в пізніше, а тим, хто дивиться в записі, то можна писати коментарі. Йдемо далі. Приклади з Perfect. Як ми вже говорили, те, що Perfect – це результат або досвід. І ось, якщо ми маємо досвід або результат зараз, це present perfect. Наприклад, я вже вивчив англійську. Зараз я маю вже цей результат. Да? А тут що може бути е, таким, що трохи збиває з пантелику? В українській мові, теж я це вже трохи наголошувала, що perfect – це про дії в минулому. В українській мові ми маємо тут дієслово «вивчив» в якому часі? Вивчив, що зробив, це минулий час. Але в англійській мові ми використовуємо теперішній час. Чому він теперішній? І ще раз акцентуємо увагу. Perfect – це не про те, коли відбувається дія, а коли ми маємо результат. Результат я маю зараз. Я зараз, наприклад, я хочу акцентувати увагу, що все, я вже цю мову знаю. Або я вже там її завершив цей процес вивчення. І от уже зараз, да, там розумна, розумний і тому подібне. Тобто результат є зараз, хоча дія була в минулому. Так само, якщо ми говоримо про результат в минулому, то речення звучатиме так. Я вже вивчив англійську і от до того часу. Наприклад, до того часу, як я поїхав в свою першу подорож за кордон, я вже вивчив англійську. Ось це буде past perfect. Да? Тому що ми вибираємо в минулому, до якого часу ми мали якийсь результат, на який час ми мали цей результат. І future perfect, я вже вивчу англійську до того часу. Тобто ми беремо в майбутньому, вибираємо якусь, якийсь час в майбутньому і думаємо, ось коли прийде цей час, на той момент я матиму цей результат. Да, я вже вивчу англійську. Тобто це слово «вивчу» воно стоятиме в Future Perfect. І рухаємося далі до Perfect Continuous. Як ми вже казали, це поєднання результату з тим, щоб показати, як довго ми цього результату досягали, як довго тривала дія, перш ніж від неї ми отримали результат. На прикладі це звучатиме так. Я вже вивчаю англійську протягом якогось часу, да, до цього моменту. Тобто, на даний момент, наприклад, я вже вивчаю англійську там, три роки. Тобто, вже, по-перше, ми заакцентували увагу, що ми маємо результат, я вже маю якісь знання. Та ось результат, я маю знання від того, що я вивчаю. По-друге, ми вказали проміжок часу. Протягом якого часу? Протягом трьох років. Ось протягом трьох років я вже вивчаю і вже є якийсь результат. Так само в минулому, якщо ми говоримо до якогось моменту в минулому, ми говоримо про те, що я вже вивчав англійську протягом якогось часу до того моменту. Наприклад, до того моменту, як я поїхав в мою першу подорож за кордон, я вже вивчав англійську протягом трьох років. Тобто ми говоримо про те, що було в минулому, про той результат, який ми мали в минулому колись. І знову ж таки ми ще акцентували увагу на тому, скільки часу ми присвятили для того, щоб отримати цей результат. І аналогічно майбутній час. Вибираємо в, для Future Perfect Continuous, вибираємо точку в, май, в майбутньому. І до того часу, який пройде проміжок часу, для того, щоб отримати цей результат. Наприклад, в наступному році я вже вивчатиму англійську протягом трьох років. А, тобто наступного року вже буде ось три роки, як я вивчаю. Тобто це буде в майбутньому цей результат, ще немає, наприклад, трьох років, як я вивчаю цю мову. Але от в наступному році буде три. І я вже матиму цей результат. Ну, от, в принципі, на цьому основна частина нашого вебінару закінчилася, тому що ми розглянули всю ось цю базу, і коли розумієте ось ці, ось ці основи, знову ж таки, я рекомендую це вивчати, перш ніж ви почнете вивчати всі взагалі структури граматичні. Да, для чого? Для того, щоб зрозуміти, а про що взагалі йтиме мова. От, щоб відчути а, англійське дієслово, да, відчути, е, яким чином, яка логіка в побудові цих речень. От, е, порада зробити собі конспект, переписати, переглянути це відео в записі, е, якщо потрібно, де якісь нотатки собі зробити і рухатись далі. Q and A session. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте. І дякую за увагу.